Вітаю! У Кременчуці по гарячих слідах затримано трьох грабіжників. Наші крази працюватимуть на королівську армію Таїланду. Джаз світового масштабу. У місті стартує Energy Fest. Про це та інше далі у випуску Кременчуцьких новин. Кременчуцькі міліціянти по гарячих слідах затримали банду грабіжників. Троє чоловіків сьогодні вночі у центрі міста, погрожуючи ножем, відбирали у перехожих гроші і особисті речі. Поживитися за чужий рахунок злодіям завадили бійці батальйону патрульно-постової служби. Подробиці у Тетяни Андрієвої.
До правоохоронців сьогодні після опівночі звернувся 25-річний кременчужанин і повідомив, що його було пограбовано невідомими особами.
По вулиці Шевченка міста Кременчука троє невідомих з погрозами застосування насильства та предмета, схожого на ніж, заволоділи його коштами в розмірі 78 гривень.
Крім того, чоловік повідомив правоохоронцям прикмети грабіжників. Отримавши орієнтування на пошуки злочинців, були спрямовані бійці батальйону патрульно-постової служби Кременчука. На вулиці Леніна правоохоронці затримали трьох підозрюваних чоловіків 25, 30 та 36 років. При огляді у затриманих було вилучено ніж, мобільний телефон і банківську картку. На запитання, кому належить телефон і картка, затримані не дали чітких і зрозумілих пояснень. А в цей час до правоохоронців звернувся ще один 25-річний кременчужанин із заявою про пограбування. Схема нападу була така сама. Напали в центрі міста троє невідомих з ножем, забрали мобільний телефон і банківську картку.
В даний час вирішується питання про відкриття кримінального провадження за статтею 187. Це розбій. Затриманим загрожує за скоєне позбавлення волі від 3 до 7 років.
Як встановили міліціянти, один із затриманих – житель Кременчука, двоє інших – жителі сусідніх областей. Як познайомилися ці троє? Що спонукало їх стати на шлях грабунку, будуть з'ясовувати слідчі. Правоохоронці ж вкотре звертаються до кременчужан. Повідомляйте про скоєний злочин відразу, щоб його можна було розкрити по гарячих слідах.
І до інших тем. Комунальники сьогодні розпочали латати Пивзаводівський міст. Підрахували, ям та вибоїн на ньому стільки, що вкрити новим асфальтом доведеться площу у 4,5 тисячі квадратних метрів. Ремонтні роботи на мосту шляховики планують завершити за тиждень. У гарячій комунальній точці сьогодні побувала наша знімальна група.
На латання ям та вибоїн на Пивзаводівському шляхопроводі одним шаром у 5 см буде використано 540 тонн асфальту, кажуть працівники шляхового ремонтно-будівельного управління.
Этот путепровод уже из-за того, что под низом находится бетонка, которая уже отслужила свое время, и она имеет множество трещин, уже разрушений, которые передались уже асфальтному покрытию.
То требуются уже более значительные участки, из-за чего мелкими ямочками он уже не подходит для ремонта.
У пекельній кухні дорожніх робіт від сьогодні опиняються всі водії, які спланували свій маршрут через Пивзаводівський міст. Стоять у заторах, на ямах ламають автівки, потрапляють у ДТП. Дехто лається, переважна більшість ставиться із розумінням. Ремонтувати міст все одно треба.
Я думаю, что да.
Обязательно. Обязательно, обязательно. Без нервов, без ничего, все хорошо.
Это, конечно, нужно было делать или позже, то есть не в час пик вечера, к примеру, ну правильно, можешь, но все равно что уже ж не тот ажиотаж, люди уже с работы до дома добрались.
Конечно. Потрібно. Ну, потрібно ремонтувати. Ну, а як з такими дорогами?
Час пік. Є ГАІ, є, ну, якби інспектори, які допомагають в цьому плані, але могли б все-таки більше виділити людей для того, щоб якось краще можна було регулювати в даний час рух.
Нині обстановка на мосту нервова. Окреме побажання від водіїв, аби ситуацію на даному відрізку дороги інспектори ДАІ ретельніше контролювали на час ремонтних робіт. А комунальники закликають автолюбителів на цей тиждень Пивзаводівський міст краще об'їжджати.
Вже за 7 років органи місцевого самоврядування мають запрацювати по-новому. Такі прогнози почули учасники семінару, що відбувся сьогодні у головній адмінбудівлі Кременчука за підтримки облради. На заході говорили на такі насущні теми, як якість адмінпослуг, доцільність існування у місті райрад і корупцію серед чиновників. Подробиці у Ірини Скрипачової.
Існуюча система органів самоврядування не задовольняє потреби суспільства. Сьогодні Україна стоїть перед нагальною потребою здійснення реформи місцевого самоврядування. Через надзвичайно слабку фінансову базу близько 12 тисяч територіальних громад країни залишаються неспроможними до виконання своїх повноважень. Як наслідок, низька якість публічних послуг і до цього надмірне навантаження на державний бюджет, переконаний перший заступник голови облради Володимир Онищенко.
Що робиться у Україні з бюджетами? Дотаційність 5419 місцевих бюджетів становить понад 70%. 483 територіальні громади на 90% утримуються за рахунок коштів державного.
З 1991 року загальна чисельність населення на Полтавщині зменшилася на 289 тисяч. На 53 одиниці зменшилася кількість сіл, проте утворилося 50 нових селищних рад. Є питання і стосовно існування у місті районних рад та розділення межі території міста і села. Окремим рядком йшлося і про корупцію. На сьогоднішній день її питання нагальне. За 3 місяці поточного року працівниками СБУ складено 13 протоколів про адмінпорушення.
Відкрито більше 10 проваджень кримінальних за фактами зловживань службовим становищем, службове підроблення та одержання хабарів. Найбільш поширеними правопорушеннями це є правопорушення під час виділення земельних ділянок, Це виражається в наданні пільг та переваг при виділенні земельних ділянок.
Що ми хочемо бачити від місцевого самоврядування? Самим чиновникам змінювати свої умови праці, погодьтесь, справа невдячна. Ми не можемо вам нав'язувати реформування зверху, зазначають керівники обласної державної адміністрації. Наступну зустріч планують провести вже із пропозиціями. Громаду треба підготувати та проінформувати. Взагалі триває перший етап реформування із кінцевою датою обговорення 2015 рік. У 2020-му органи самоврядування вже запрацюють по-новому.
На ринках Кременчука вилучили більше 100 кілограмів риби сумнівної якості. Разом із рибінспекторами учора відповідний рейд провели працівники обласної ветеринарної міліції. Перевіряли дотримання правил реалізації риби і вилучали з продажу неякісно. Йдеться про рибу, що не пройшла ветконтроль і на яку продавці не надали дозвільних документів на реалізацію з поясненнями про походження, якість і безпеку продукту. Прямо на місці вилучення товару працівники ветміліції склали адмінпротоколи на порушників, а понад центнер риби утилізували хлором. У подальшому її буде знищено.
Зараз триває в області, в Україні операція «Нерест». І саме безпосередньо мешканцям міста Кременчука і мешканцям області звертати увагу на рибу, яку ви купуєте у продавців, вимагати документів, які підтверджують, що риба доброякісна, має відповідні документи і споживання її не дасть загрози життю.
Кременчуцькі крази працюватимуть на королівську армію Таїланду. ПАТ «АвтоКрАЗ» стало переможцем тендеру на поставку крупної партії автомобілів до цієї південно-східної країни. У прес-службі підприємства зазначають, що перемога у тендері далася кразам нелегко. У ході конкурентної боротьби кременчуцькі машини показали найкращі результати у випробуваннях, що проходили в складних дорожніх і погодних умовах Таїланду. Наразі підприємство розпочало виконувати контракт. Першу партію кразів планують відвантажити вже у серпні цього року. Джаз світового масштабу мають нагоду почути кременчужани. Сьогодні у міському палаці культури стартував міжнародний джаз-фестиваль «Енерджі» імені Дмитра Тьомкіна. Осередком джазового руху Кременчук стає вже втретє. Можна сказати, наше місто здобуло ще одну мистецьку традицію. Якими будуть фестивальні дні та сюрпризи цьогорічного «Енерджі Фесту», сьогодні дізнавалася Олександра Демиденко.
Джазовий фестиваль імені Дмитра Тьомкіна зібрав у Кременчуці учасників з України, Росії, Казахстану, Туреччини. Одна з цьогорічних новацій – до назви «Енерджі» додали Санкт-Петербург. За задумом організаторів, відтепер кожен фестиваль буде відповідати певному періоду життя маестро.
Нинішній, відповідно, Петербурзькому. Саме тут наш земляк розпочав свою кар'єру. І лише кілька років тому кременчужани з подивом дізнались, що наш земляк вельми відома у світовій музиці та кінематографі постать. Дмитро Тьомкін народився в Кременчуці в 1894 році. Один із перших кінокомпозиторів Сполучених Штатів Америки. Він написав більше 100 мелодій до кінофільмів від голлівудських метрів рівня Альфреда Хічкока. Тьомкін – володар 4 «Оскарів» і 6 «Золотих глобусів». Сьогодні у рамках фестивалю розпочався конкурс піаністів-імпровізаторів. 15 учасників змагаються за винагороду від Олівії Тьомкін-Дуглас, вдови митця. Призовий фонд – 24 тисячі гривень.
Первая премия не менее 8 тысяч гривен, вторая премия не менее 6 тысяч гривен и третья премия не менее 4 тысяч гривен. Оставшаяся сумма будет распределена на специальные премии, специальные и, может быть, поощрительные. Все будет зависеть от решения жюри.
Змагатимуться впродовж 2 днів. Першого презентуватимуть підготовлені композиції, другого – імпровізації. Участь в конкурсі вже значне досягнення, адже подібний захід єдиний в Україні.
Ни Киев, ни Одесса, ни Днепропетровск, ни Донецк, города, в общем-то, с неплохими джазовыми традициями и традициями музыкального творчества в целом. Там великолепные консерватории, все. Но конкурс проходит здесь, в Кременчуге. Здесь он был придуман, здесь он был сформирован, здесь он был в конечном итоге реализован. И это впервые в нашей не только незалежній Украине, а впервые в Украине вообще.
Переможці конкурсу піаністів візьмуть участь у фінальному гала-концерті 19 квітня. Серед хедлайнерів Energy Санкт-Петербург Фесту Андрій Кондаков, Яна Фортеп та Інвер Ізмайлов, виконавець, що входить до топ-сотні кращих гітаристів світу.
Завтра, 18 квітня, Міжнародний день пам'яток та історичних місць. Світ відзначає цей день вже 30 років поспіль, відтоді, як його офіційно проголосила ЮНЕСКО. Для Кременчука це свято – привід згадати, що наше місто має понад 200 пам'яток, що охороняються державою. Їх список міська влада затвердила 10 років тому, склавши перелік пам'яток культурної спадщини Кременчука. На тему пам'яток і пам'ятників матеріал Вікторії Пальчик.
Монумент за моєю спиною – пам'ятник борцям за владу рад. Теж пам'ятка культурної спадщини Кременчука. Таких у нашому місті аж 201. І це лише за офіційним переліком. Окрім цього, є ще два, так би мовити, неформальних – пам'ятник водопровідникам біля водоканалу та щука з Кременчука на набережній Дніпра. Ходімо дізнаємось, яких іще пам'ятників не вистачає Кременчуку, на думку городян.
Ой, це інтересна проблема. Даже і сам кременчужанин даже не знаю сказати, якого пам'ятника не вистачає. А ну подумаю, Шевченка є, Есть, Леніна есть. Може, Гагаріна пам'ятника поставити.
Я даже не знаю. Какому-нибудь украинскому автору, писателю, почему нет? Или деятелю политическому, какому-то выдающемуся. Допустим, ну, Вячеславу Черноволу.
Памятников много, пусть бы ухаживали хотя бы за теми, что есть, приводили их в порядок. А так, ну, не знаю, может быть, памятник влюбленным какой-нибудь.
Богдану Хмельницкому, наверное.
Ну, вообще, мне кажется, вроде как все памятники у нас <laughs> есть. Шевченко у нас есть, освободителям есть. Может, еще какому-нибудь историческому деятелю, вот, Вернадский, например.
У Кременчуці? Хто його знає? Вроде Шевченко, Ленін є, всі. А якого не вистачає? Собаки.
Вроді так, як ми ходимо, то які були, такі і осталися. А якого не вистачає? Гоголя хіба що?
По-моему, лучше уже тот памятник, что есть. 97 тысяч наших погибло в годы Великой Отечественной войны. Довести его до ума.
Да, я тоже так думаю.
И не сочинять это самое, не придумывать колесо новое.
Лишние затраты финансовые, я думаю, городские ни к чему не приведут. А вот исправить тот памятник, который у нас есть, реально сделать его до ума довести, это да, это надо.
Можна створити пам'ятник чистоти у Кременчуці.
По-моему, надо цьому як Петлюрі.
Памятники – это память бывшего, истории нашей, так как у нас и Ленин. Я думаю, что, может быть, можно поставить такой памятник большой, как Ленин, на памятник Тарасу Шевченко или Ивану Франко, очень большим деятелям нашей украинской поэзии и культуры.
Ой, я даже не знаю, якого. А у нас тут всего один, там, Ленина или еще какой-то.
Як бачимо, кременчужани майже і не знають всього різноманіття пам'ятників, встановлених у нашому місті. Тож напередодні Дня історичних пам'яток є нагода зазирнути у Вікіпедію. Із великого переліку пам'яток Кременчука обрати собі хоча б один культурний маршрут на вихідні.
Учора, 16 квітня, у родині нашого земляка, півзахисника київського «Динамо» Романа Безуса відбулася надзвичайно приємна подія. Дружина Анна подарувала футболісту сина. Хлопчик, якого щасливі батьки вже назвали Кирилом, народився високим та струнким. Зріст 57 сантиметрів, вага 3,5 кілограми. З новоспеченим батьком малюка, а також з його дідусем Анатолієм Безусом сьогодні спілкувався Дмитро Демиденко.
Півзахисник футбольного клубу «Динамо» Роман Безус – вихованець кременчуцького футболу. Він розпочинав свою спортивну кар'єру у місцевому вагонобудівнику. Потім були Кремінь і Полтавська Ворскла. Сьогодні наш земляк – гравець столичного клубу. А від учора і щасливий батько, який увесь вільний час між тренуваннями проводить у пологовому будинку. Саме там його і застав наш телефонний дзвінок.
Это эмоции переполняют, счастье, радость. Все внутри кипит, кипело, когда увидел Ну и, наверное, всем такого желаю пережить. Главное, чтобы был здоровенький и крепкий рос. А там уже будем смотреть. Но будем прививать любовь к футболу.
А ось з дідусем новонародженого дитячим тренером Анатолієм Григоровичем Безусом ми зустрілися на Кремінь-арені. Він щойно повернувся із Києва, де йому пощастило навіть побавитися з онуком.
Я очень рад. Внука видел вчера, подержал на руках, немножко понянчился, погладил по спинке. Вот такой мужичок, 57 сантиметров, большой. Я очень рад этому событию. Благодарен сыну, дочке, невестке, которая прошла этот срок и мужественно <laughs> родила такого казачка.
І Роман, і Анатолій Безуси одностайні у думці, насильно з онука футболіста вони ростити не будуть, хоча славні традиції футбольної родини підтримувати варто, якщо Кирил, звичайно, сам забажає.
Судьба у каждого своя, какой дорогой пойдет. Главное – свобода. Свобода, если он выберет какой-то путь, мы будем этому рады и поддерживать. Хотя в пример личный отца и мой, будем как бы давать пример, а там выбор за ним.
Колектив нашої телерадіокомпанії вітає Романа Безуса. До нас приєднуються любителі спорту та спортивні функціонери.
Хотел бы пожелать бабушке с дедушком, это Анатолий Григорьевич Безус, его папа, который тренирует наших детей, чтобы внук их не рос на радость дедушкам, бабушкам и родителям. Так что поздравляем, Рома, тебя еще раз с этим знаменательным событием.
Будем надеяться, что и сын, который родился вчера, пойдет по стопам родителей, дедушки своего. И мы будем гордиться еще не раз фамилией Безус.
І на завершення випуску коротко про погоду. Завтра у Кременчуці ясно і доволі тепло. Вночі плюс 7, вдень до 18 градусів тепла. Опадів синоптики не обіцяють. Ми ж обіцяємо вам розповісти про події кременчуцького життя завтра на телеканалі «Лтава» о 21:30. Бережіть себе. Побачимося.